Добрий день, з вами Андрій Аудиторія. Сьогодні ми граємо в GhostReconOnline, так сказати, продовжуємо грати в цю круту гру. А це вже є один. Що ж, почнемо шукати сервера. Зайдемо, подивимося, що у нас в інвентарчику. Да й нічого. <laughs> Далі запалимо, так, до побачення. Ми нічого не можемо купити, нічого нового нема. Так, понятно. Так, ну що ж, в прошлій серії нам не вдалося по-людськи зіграти. Надіюсь, що в цій серії ми зіграємо по-людськи, по-нормальному. Хамірок. Може взяти цей хамірок. Він три тисячі сімсот п'ятдесят монет. У мене нема таких грошей. Нічого, нічого, нічого. Блін, опять туди заходжу. Ті гранати. Нічого нормально такого наш. Ма буст монетки. А чи він монети? Я ж поняв, був буст не монети. Не, монети. Новинка нетіка. Кому надо таке? Добро, яке, блін, тупо нікому нічого не... Нікому нічому не може допомогти дуже. Ну, нічого. Ми знову рвемось в бій. Так, подивимося, що в мене в профілі. О, сто двадцять кілів зробити, і ружка буде у нас пропачена. Прокачаніша і прокручена. Кваліфікатор. Підстрелив тих тих. Два, що щось треба зробити. Оце я хочу заробити, тут нова медалька дасть. Оце особливо хорошо мати. Медальки, статус. Серце б'ється, дамаги. Хелс, інстинкт. Ноль, девайси, ноль. Понятно. Снайперська, от це. О, вже знайшло. Чертанове ЛЗ, о, це тільки на перший раунд буде. От за що я її люблю, те що я почну з першого раунду. Не придеться морочитись з цими всіма нубиками. Я не хочу создавати клан. Не хочу.
Вертаємося. О, епічний музончик. Ми граємо на, на страш... Це, це мало людей. От чотири рекона зі мною. Що ж, пишемо всім привіт. Привіт, народи. Ну, чекаю чотирьох плеєрів. Ні, ну ви ж нормальні люди, напишіть щось. щось. Все одно ним нема що робити, поки всі ще тупо не готові. Поки двоє чи троє в групу тільки ми попали, чекають, поки сервер дасть їм радості зайти. Ну, холодні люди. Холодно ставиться до всього, ну нічого. Ми будемо сьогодні роздавати хедани і всяких іншого добра. Да. І пулі. Пулі. Круто, ми прямо в тройка. Перші, хто попали в ігру. Читаємо Л З, зв'язку з сервером. Дивимося на карту. Так, тут нічого. Маємо захватити точку, стандарт. Дивимося, так, людей багато. Ну да, круто, я типу як первачок. Первак. Тройка кручена. Щось собі значки. Давайте, пускайте. Ні, ну, знаєте, людоньки. Я стрілятиму. Угрики, мугрики. Давай. Это разбегались. Все. Я тут не можу жити, чи не понял. Че, блін, ну. Це, це, блін, проблема. Ні, це не чесно. Чес... Чесник. Блін. К... Карамба, це як мене так прибили? С Р С С Д. Ні, ну це гадство. Яке? Це читери. Мене, блін. Мене, блін, це бісить. Блін, опять. Опять таки я в самих тепер став низах. Блін, ну це, блін, не треба. Я давно не грав, це погано. Треба буде розігрівати заново. Вспоминати всі старі добрі трюки мої. Так, а ми біжим. Біжим. Пекаш. Ще хіда. Нікого. Ж таке що ніби ще хтось буде. Чуйку не обманеш.
Спалився тут. Ай, карамба! Блін. Це, ну, капець якийсь. Мене розірвало гранатою. Да, непогано почав, знаєте. Тупо ще треба якось спасатись. Блін, я щось не понімаю. Так беремо пекаш, біжимо чуть в іншу точку. Стараємося хоч десь, так сказати, прорватися. Снайпери, блін. Читаю на Л З. Снайперы были. Я тут отдыхал как. Никто. Пока мы отдыхаем. Падаем. Притуляемся. Піднімаємося, дивимось. Що тут тупо. Нет. Десь попали вон. Вот лайно, де ти там? Как же це там де? Фух, ми завалили його. Оце жорстока була передряга. Він тупо пів команди нашої завалив. Я поражаюсь, це було жорстоко. Завалити всю команду, я такий один останній герой. А Камбус! Хто мені в жопу стріляв? Блін, як він так підписав, ну да. Я же ж невидимкою був і мені в жопу стріляв, гад. Мені дупу гад зробив дірявою, як сито. Ненавиджу таких. Ну да, перший хед. Не хед, а перший розстріл. Так, виходимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Телефон, место встречи. Гена. Тренировка по тросу. Якась обучающая комната чи що це. Камус, притуляємося. Де цей хрін? Хедаря. Ай, карамба! Блін, ну ми захочемо трошки по...
What? Що він хотів цим сказати? Ми так і не поймемо. Блін, він мене тупо розстріляв. Ну нічого. А ми розумно помстимось. Снайперка, снайперка. Детки маленькие. Палево, палево. Нас ніхто не спалить. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну, де ці тузики? Кашля. Карамба. Я понял, тут гад якийсь. Ух ти! Блін. Ти що, зі спини стріляв? А ну йди сюди, маленький гад.